Де летять?
І всім одночасно знову привіт. Я щось не привітався. Друга часть вже вийшла. Я, блін, ну, я не понимаю, як це його. А чи бувають мімікер в Garry's Mod? Да, це прикольна игра, кстати. На спрунке точно есть. І, кстати, коли ви, ви, друзі, підкажіть, коли вийде нова обнова в Chicken Gun, напишіть в коментарях. Що ніхто не пише, що ніхто не це, ну ё-моё, я стараюсь. Якщо мімікер мене уничтожить, то це буде капець. М.
Вона може хотіла залякати нас.
М. Мімікер, мімікер. То мій батько ходив в прошлій серії, і в мене вообще закінчується ме, ме, це, це, це що за... А, це вовчар. А я думаю, що це за фігня? Блін, от би ж тут зі мною мій, мій брат був, от скажіть, як цей, як цей включить мультиплеєр М, Майнкрафт. Наприклад, як в мене в моді. М, Блін. Ну ладно, підкажіть у коментарях, пліз. А то... А то, блін. Що за фігня? Надіюсь, тут немає мімікера. То я б хто тільки що теж злякався. Ну, якщо ніхто не боїться, то ставте лайк. А якщо бої- боїться, прям скакається, то... Нет, бля. То... То підписка. Блін, я тільки що в ту штуку вліз. Непонятно. Я порахував це. Ну, подивився. У мене щось, силь... щось і сильно багато відео по Майнкрафту. У мене не, не завжди, блін, получається знімати відео по Роблоксу, Чікенгану. Воно то лагає, то оця штука, там, де мій кружечок, оця штука пропадає. І оце ж відео робиться коротким. А я такого вообще не хочу.
Вообще, в мене оста... осталось пів, ме... пів цього. Як що там? ХП, пів ХП осталось. Пів серця. Одне серце осталось і ще одне пів. Напів. Блін, ну оце по дереву ходить безопасней. Ё-моё, тут мімікар прибіг. Пес мімікар. Іди нафіг. Що ти за козел такий? Іди нафіг. Ця фігня бігає навколо круг. Бля. Ну да, от. Якби я на цю штуку натрапився на землі, то мені була б кришка. А так як, як я ось тут по криші ходжу, точніше, по, дер, по дереві ходжу, то мені більш безопасно. А ця фігня там і досі крутиться навколо дерева. <laughs> Ви бачите, воно бігає воно. Видно її чуть-чуть скрізь. Вона там ще бігає. <laughs> Ё-моё, вона там ще бігає. Бля. Я не зможу його уничтожити, в мене мало жизни, немає броні. Та це цей, друзі. Повна фігня. Ця, ця фігня ще так оре. Що, в мене... <laughs> В мене осталось одне дерево. Надіюсь, я не появлюсь там, де багато міміків. Йо, ти! Отстань від мене! Отстань від мене! Отстань від мене! Воду, воду, води бояться води. Лайфхак для вас. Вони бояться, ну, можуть зайти у воду, но не геть так, щоб. Со мною ще ось ці зомбі плавають, ё-моё, що за фігня тут происходит? Бля, мне кранты, ёб мою. Ай, бля. Ай, бля, отстань, бля. Я задыхаюсь. Точно, бля, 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 бля. Нет, сука. Кино. Все. Все. Ты меня не достанешь. Ти даже не підійдеш близько. Що ти, зараза? Безконечна жиза. Ай.
Він мені півурона наніс. Скільки, скільки було в тому, там, де я не зарубив.
Не по сто тисяч вже купили собі. Що за каша, блядь? Я сейчас буду вам. Ща.
Ну, ладно, всім.
Що це за відео, блядь, такі страшні?